Історія про те, як вона пішла в сарафані, а повернулася в сльозах. Одна жінка якось подивилась на свого чоловіка. Окуляри десь загубив, светр заправив у штани, сидить, пельмені їсть з каструлі, наче із тарілки, і подумала: та хай йому грець. Як була в літньому, трохи м'ятому, але улюбленому квітчастому сарафані, взяла й вийшла з дому. Без валізи, без плану, але з характером. На ходу застукала підборами, як салют по бруківці. Спершу, вирішила, треба марафет навести, бо навіть нове життя має починатися із локонів. У перукарні перетворилась на іншу жінку. Кучері, манікюр, лак із блискітками, щоб життя грало. Далі кав'ярня. Заварне тістечко, філіжанка кави і стіл біля вікна, щоб і люди, і враження. Їла повільно, з насолодою, ніби мстилася всім дієтам світу. А потім набережна, там музика, вітер і молодик на велосипеді, що шепоче: «Гарно виглядаєте, пані». Вона гордо кивнула. Звісно, я вільна. І пішла по радикюль. Такий, як у кіно, маленький, але говорить: «Я жінка з історією». Вигуляла його в театр, Травіата. Її серце пурхало на кожній ноті, а бюст, схилений до поручня ложі, промовляв: «Я ще здивую цей світ». Вона зітхала, пустила сльозу, а потім ще одну, потім діставала серветку, потім шукала другу, бо перша розмокла, і подумала: Миколайко, так він же без мене не виживе. Котлети не знайде, пельмені злипне одним комом, а раковину заб'є лушпинням, а ще загубить окуляри і сенс життя разом з ними. Уявила, як він у шкарпетках із ложкою ходить по хаті й сумує, уявила, і серце її зойкнуло так гучно, що аж диригент у театрі прислухався. Жінка схопила радикюль, підбігла до виходу, вибігла на вулицю, мчала, мчала, стукаючи підборами, так, що навіть голуби розліталися. Вбігла в квартиру, Миколай сидів у трусах і дивився футбол, їв. «Борщ?» – злякано подумала вона. «Але ж я не варила».
А він нічого, лише кліпав, бо без окулярів не бачив, хто на нього накинувся з обіймами. Жінка дістала з радикюля окуляри, знайшла їх ще зранку на підвіконні, наділа йому. А, це ти, зрадів він. А я думаю, звідки у хаті така красуня з кучерями. І от вони вже сидять на кухні, вона з рум'янцем, він з котлетою, вона розповідає про театр, а він усміхається і витирає їй сльозу серветкою. А вона подумки: та хай йому грець цьому світу, мені й Миколайко мій підходить.